Так, привіт, громада. Ще раз сьогодні приїхав подивитися на ноутіл. По пшеничках їздив, дивився, там все чудово. Приїхав подивитися на ноутіл свій. Тут, де покровні культури були посіяні. Взагалі офігел. Ми же ж, ну, ще осінню остановили рост цим гліфосатом. Ну, це вже було десь, ну, коротше, вже були морози. Там вже, не пам'ятаю, коли якого числа, там відео можна передивитися. Ну, що виходить, офігело від того, що ні одної ніде бур'янини, навіть, навіть й примірно не бачу. Які дощі пролили, там ну, ж воно ж було й вологе тут. Взагалі не залишилося ні одного бур'янця. Ми ж обробили гліфосатом, і там я ж Гранстар, ну, типа коктейль Молотова, тільки такий слабенький сюди дав. Тільки вбить, остановить по соняшники. Я то показував, що соняшники вже були ось такі, були соняшники, викидали цвіт, щоб не кинули насіння. Ну, вже треба було остановити, бо вже ось, бачите, такі вже до метра були такі соняшники. Взагалі чисто. Капець. Получається, що всі зимуючі бур'яни, тут по-любому должны були бути грицики, должны бути, що зимують. А, ні, ось щось зійшло. Ну це вже, по-моєму, зійшла. Це вже зійшла, мабуть. Це ось перший бур'янець знайшов практично. І тут так ямки в теплому місці. Щириця, мабуть, зійшла. А так взагалі, чистота, вологи тут взагалі чудово. Я думаю, щось вийде, побачимо. За бур'яни це інтересно. Даже отам по ораному більше зійшло, нитки лізе, чим, чим тут. Взагалі ніде немає. Земля, звісно, після цього дощу мокрюща. А, ось щось зійшло. Що це таке? Не пойму, що це таке. Не амброзія. Амброзія, мабуть. А так практично не видно. Такої десь пшеничка, типу, поставалася, така зачахша. Це може вона зійшла попізніше. Так взагалі чисто-чисто, не знаю. Тут ось сі- сіять вже треба буде через якісь днів десять. Ну, кукурудзу отсіїмося. І потім будемо тут сіяти соняшник, мабуть. Чи тут, чи. Ну десь, мабуть, тут, мабуть, буде. Все-таки перше посіять тут ноутіл, на ноутілі, щоб потім менше перестраюватися і цей.
І влага, що поки була. Якраз це після цього доща воно там трошки підтряхне, щоб можна буде сіяти. Ну просто я не пойму, що, що тут бризкать. Ні, та ось тут трошки тут. Я ну це вже почали ось да, лізти трошки. Видно, щириця. Красненька ось. А так буквально чисто. Ну як, прийдеться по-любому бризкати, звісно, гліфосатом. Перед посівом забризкать, ну перед посівом треба, а не, а не потім. Бо можуть потім пригорнутися колтерами, бур'ян може пригорнутися і потім остатися. Так треба, по ідеї, зразу забризкати. Солом'яний покров. Такий. Забризкать, мабуть. Бо я ще ж кажу, потім після посіва мені щось хуже. Я ж кажу, може десь пригорнуться, може десь ще щось. А так забризкав, потім через два дня чи три дня там, ну, два-три дня і посіяв. Так, ну що, всім пока.